Дівчата мені принесли еспресо подвійне, але я буду без цукру цього пити, звісно, каву сидимо. Сижу зараз в такому торговому центрі гарному. Тут рядом є спортзал. І вам розказати свою історію на рахунок роботи. Я подав е, документи на одну роботу в одну агенцію е, на умову праці, тому що мені треба умова праці, і я чекаю на відповідь, тому що відповідь е, по карті побиту, тому що я подав свою карту побиту, так як в мене короткий є там срок на карті побиту, е, вони там розглядає фірма, дивиться, чи мене візьмуть, чи не візьмуть, не знаю. Ну, дай Бог, що мене взяли, звісно, на ту роботу. І я чекаю на відповідь, тому так довго йде час з тої роботи, розумієте, ну не є так швидко, що ти прийшов і зареєструвався одразу на роботу. Треба якийсь час вичікувати. Ну, і якраз я чекаю того часу, ну а цей час можна гарно провести, відпочити, якраз зараз гарна погода, можна піти відпочити і попити кави. Всім гарного дня, так що слідкуйтеся за мною і буду вас тримати в курсі, як проходить моя робота.